Ніколи не бачив такого величезного балкера. Дивіться, наверное, поверхів 10 з цієї відстані. Зараз там виходить теж величезний балкер, але ви побачите, яка величезна різниця між ними. Зараз ось він виходить, ну, десь половина його. Уявляєте, які габарити? Що це таке? Що це може бути? Скажіть, будь ласка, хто у нас розбирається в цих плавзасобах? Тільки не кажіть, що не потрібно знімати все, що не можна знімати. Дивіться, виходять дуже-дуже маленькі там. Таким все закінчується.